Найближчим часом буде стартувати саміт Росія-Африка і тема міжнародної коаліції, яку намагається зараз будувати Росія, вона дуже актуальна, тому про неї будемо прямо зараз говорити з Максимом Субхом, спеціальним представником України з питань Близького Сходу та Африки.
15-й саміт БРІКС.
Вітаємо вас в ефірі, пане Максиме.
Добрий день.
Доброго дня.
Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. І от перше питання. Найближчим часом має відбутись саміт Росія-Африка. Наскільки це важлива подія в контексті того, що відбувається зараз і з аграрним коридором, і з діями Росії по знищенню української портової інфраструктури, яка забезпечувала фактично постачання зерна в ті самі африканські країни?
Я дякую за це запитання. Дійсно, ця подія є важливою. Її таймінг зараз, який співпав з терористичними діями Росії по відношенню і до нашої інфраструктури портової, і в тому числі односторонній вихід Росії з зернової угоди. Саме під час цього заходу ми сподіваємося, і наші попередні контакти з африканськими країнами, з африканським керівництвом засвідчують те, що ця тема не може оминути увагою або залишитися поза уваги африканських лідерів під час їхнього спілкування з Путіним та російським керівництвом. Звичайно, ця тема буде однією з найголовніших. Вчора Путін опублікував нібито лист, який там він, чи статтю, яку він там написав, в якій він підкреслює, і, можливо, це є лейтмотивом цього саміту, це те, що Росія хоче одноосібно забезпечити постачання зерна, і що втрата Україною таких можливостей ніяким чином не відобразиться на африканцях і на інших азійських, близькосхідних країнах. Ми впевнені в тому, що Африканський Союз і країни африканського континента, їх такий підхід не влаштовує, тому що це маніпуляція, це шантаж, це, по суті, позбавлення їх вибору, позбавлення можливості на конкурентних засадах вибирати собі постачальників. Тобто такого ще ніколи не було, щоб когось або цілий континент, шантажуючи голодом, примушували закуповувати чи очікувати, вибачте, якихось подачок від Росії, щоб гарантувати продовольчу безпеку. Вони всі країни розуміють, що вони є рівними партнерами для будь-кого, всі вони є членами Організації Об'єднаних Націй, і вони є членами Всесвітньої організації з торгівлі, тому їм має бути надане таке право, право на вибір.
Тому ми сподіваємося, що цей так званий саміт буде використаний африканськими делегаціями для того, щоб дуже жорстко, прямолінійно вимагати від Росії відновлення дії зернового коридору і не перетворювати африканські країни на жебраків. До речі, ця теза про те, що Росія перетворює Африку на жебраків, вона лунала з вуст низки африканських президентів, які дуже в обурливій формі говорили про те, що не потрібно вважати Африку жебрацьким краєм. Вибачте за таку цитату, що ми повноцінні самодостатні народи і країни, і минули ті часи, коли нами маніпулювали і нам вказували, що нам робити. Тому ми сподіваємося, що консолідована позиція Африки буде мати свій вплив на те, щоб Росія припинила свій шантаж і свої ігри голодом на користь відновлення зернової угоди. Інакше, скажімо так, африканські країни мають інші опції впливу, тому що Росія має амбіції не лише в сільськогосподарській сфері, вона ще планує розвивати відносини в енергетичній сфері, інфраструктурній, військово-технічній. Тому дивіденди від саботажу і блокування зернової угоди можуть бути мізерними порівняно з втратами, які в тому числі репутаційними, які Росія понесе на африканському континенті і в Азії.
Пане Максиме, хочеться ще більш докладно поговорити про 15-й саміт БРІКС, який буде відбуватися в Південно-Африканській Республіці, і про роль Росії там. І неодноразово навіть Кремль говорив про те, що для неї важливий цей союз і країни, які входять і збираються їхати на цей саміт БРІКС. Ми можемо зараз сказати або передбачити, що спробує розіграти Кремль на цьому саміті, його роль в цій події, тому що ми знаємо, що неодноразово Лукашенко, неодноразово Лавров їздив на поклону у Південно-Африканську Республіку. Як це все корелюється разом?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми цінуємо ту позицію, яку висловило керівництво Південно-Африканської Республіки, якою це керівництво підтвердило свою незмінну позицію щодо виконання рішень МКС, і що країна, в даному випадку ПАР, як учасник Римського статуту, вона зобов'язалася і зобов'язується неухильно виконувати взяті на себе зобов'язання з точки зору недопущення Путіна на свою територію, бо інакше він буде заарештований. Це певним чином Досягнення – це конкретний прогрес в позиції цієї країни, яка на першому етапі відмовлялася взагалі розглядати питання арешту, натякала на те, що вона знайде механізми, в тому числі надання односторонніх гарантій безпеки чи недоторканності для російського диктатора, для того, щоб забезпечити його участь у цьому заході. Тобто це здобуток міжнародної, світової, в тому числі української дипломатії, я вважаю. Друге, росіяни, звичайно, будуть усіляко намагатися поширювати дистанційно та фізично через Лаврова свої вже загальновідомі наративи про неоколоніалізм, про боротьбу між Заходом та Сходом. Все це вже нами давним-давно відомо, і це вже не цікаво африканським країнам, які вже все зрозуміли або починають розуміти, і очі в них відкриваються на сутність і криваву природу російської агресії щодо України. Разом з тим, видається дуже імовірним, що Росія буде усіляко агітувати до розширення складу БРІКС. Тобто Росія, ми знаємо, що вже ціла низка країн Африки і Близького Сходу, і не тільки, і Латинської Америки, подає заявки на входження в БРІКС. Росія, звичайно, буде намагатися робити з БРІКСа таку альтернативу чи антипода західним коаліціям для того, щоб набирати додаткової політичної підтримки і виправдовувати тим самим свої дії. Ну, слід сказати, що на цей саміт запрошені з боку ПАР, запрошені всі глави держав Африканського Союзу, тобто всі 54 країни. І, звісно, це Росії не вдасться, скажімо так, відвідати клуб друзів або клуб однодумців. Серед країн Африки, які запрошені, є країни, які відверто не сприймають і засуджують російську агресію. Є країни, які хоч і обрали очікувальну або таку нейтральну позицію, так звану нейтральну позицію, але вони не готові сприймати російські наративи в тому вигляді, в якому вони подаються. Тому полеміка буде, одностайності прийняття рішень щодо, скажімо так, просування позиції Росії не варто очікувати, але немає і завищених, звичайно, очікувань від цього саміту. Ну, тут просто так співпало, що саме Південна Африка повинна, її черга приймати цей саміт, але президент Південної Африки разом з іншими президентами, пам'ятаєте, був в Києві нещодавно, і він проявляє зараз проактивну позицію, намагаючись бодай хоч якимось чином зафіксувати на прагнення і намагання його особисті та африканських країн сприяти завершенню російської агресії проти України.
Пане Максиме, але ну, те, що ви говорите, воно дуже, дуже ну, приємно це чути, що деякі африканські країни, вони почали розуміти, з ким вони мають справу, але з іншого боку, на саміт БРІКС Південна Африка не запросила жодну з країн Заходу. Вони офіційно відмовили президенту Франції Макрону, який хотів відвідати цей саміт. І взагалі туди запрошені 69 країн, окрім країн Африки, запрошені і країни глобального півдня. І тут постає питання, чи не перетвориться цей саміт в такому розширеному складі 69 країн на перше зібрання країн глобального антизаходу, тому що оці тези про те, що Захід є ворогом країнам глобального півдня і вони мають об'єднуватись навколо там Росії і Китаю, ці тези ми чуємо багато, ми чуємо їх постійно, і проблематику того, що країни глобального півдня сприймають Захід як багаторічного, багатовікового ворога, який завдавав великих проблем їх країнам сотні років тому, це лягає в таку благодатний ґрунт всі ці історії. Чи не буде це таким об'єднанням дійсно глобальної коаліції антизахідної, яку мріє створити Росія?
Ви знаєте, важко передбачити, що буде за кулісами, яка буде тональність розмов, переговорів, зустрічей і настрої, які будуть панувати в коридорах цього саміту. Але я можу сказати, що такі настрої, якщо такі, як ви передбачаєте, можливо, у вашому запитанні, я б сказав би, що вони дуже їх буде важко просувати тим, хто стоїть на боці Росії. Чому? Я поясню. Тому що країни Африки не є тотально залежними від Росії. Умовно кажучи, доля російської економіки в загальній економіці Африки не перевищує 10%. Тобто країни Африки все одно є залежними від фінансової, макрофінансової допомоги Сполучених Штатів Америки, провідних країн Західної Європи. Тому іти на ескалацію відносин і робити заяви, які будуть мати такий антизахідний характер, вони не відповідають інтересам багатьох-багатьох країн Африки. Тому тональність буде виваженою. Я думаю, що будуть дуже, дуже буде гаряча полеміка щодо фінальної там декларації чи комюніке, яка буде прийнята за результатами саміту БРІКС. І Для того, щоб, скажімо так, висловити свою нейтральність чи небажання приєднуватися до жодної зі сторін конфлікту, цей формат, він існує, і цей формат, він зветься «Рух неприєднання», в якому понад сотня країн світу бере участь, і там така полеміка, вона більш є характерною. Для саміту Брікса, особливо в його новому форматі, я думаю, що буде підкреслена і також важливість продовження саме економічної співпраці, фінансової з країнами західного світу як основними донорами африканського континенту.
Дякуємо вам дуже за цікаву розмову, за неймовірно глибокі відповіді.
Дякуємо.
Пане Максиме, хотілося б частіше бачити вас в нашому ефірі марафону, тому що речі, які ви розповідаєте, важливі для суспільства, для розуміння того, що насправді відбувається в цих країнах, тому що ми інколи перебуваємо в такому, ну, відверто, в певній бульбашці інформаційній стосовно цих країн.
Вакуумі, певно.
Тому запрошуємо вас в наступні наші ефіри, наприклад, після саміту Росії і Африки, обговорити те, чим він завершився, і ще раз поговорити про БРІКС. Будемо раді бачити вас в наших ефірах.
Чекаємо. Максим Субх був разом з нами.
Дякую, домовились.
Спеціальний представник.
Ну а далі новини ТСН. Соломія Вітвіцька вже поруч з нами. Ми повернемось за 40 хвилин.